Привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кінченого. Бо тільки кінчений може вам розповідати, як вижити в зомбі-апокаліпсисі на прикладі комп'ютерної гри. І в другому томі мого гайду я вам розповім про те, як підготуватися до такого щорічного івенту, як зима. Ну це той період, коли усе на вулиці покривається 20-сантиметровим шаром сперми, і ще холодно так, неприємно. Залупа, а не час, одним словом. Ладно, моя щорічна норма перебування на вулиці виконана, можна нарешті повертатися до комп'ютерних ігор. А так як до першого похолодання нам залишилося ще десь 4 ігрових місяця, в нас є час підготуватися. Бо у Project Zomboid ти вмираєш не від зомбі, ти вмираєш від того, що погано підготувався. Тому я повертаюсь до своїх справ насущних. Так як я хочу обжити свою базу і переробити її з обісраного сараю в п'ятизірковий курорт з аквадискотекою і кімнатою для бруду. А будівництво в цій грі ще та дроч. Тому що перш ніж ти зможеш побудувати необхідні тобі об'єкти, треба прокачати відповідну навичку, яка сама по собі качається ну просто нереально довго, адже для кожного наступного рівня кількість необхідних очок збільшується в геометричній пропорції. І якщо для звичайної стінки достатньо в цілому два рівні навичок, то щоб зводити величні споруди як пеніси в Майнкрафті, доведеться попотіти. 9000 найчастішого задоволення. Але тут у мене теж є рішення. Вам допоможе джерело всіх знань, а саме книги. Але не поспішай діставати той самий томік Наталії Краснової «1001 день без сексу». Чим займалась я, поки ви займались сексом? Та мені хтось скаже, що таке ваш секс на... Гаразд, це все звичайно дуже цікаво, але я маю на увазі ось такі книжки навичок. Всього їх існує дохуя, і кожної ще по 5 томів. Після прочитання однієї книги, на що у мене як абсолютно деформованого від брейнрота людини піде цілий день, можна отримати множник досвіду. Один томчик поширюється на два рівні навичок. Тому хочеш не хочеш, доведеться вчитись читати. Ну а де шукати такі книги, як не в школі або в найближчому книжковому магазині? Звичайно, завжди можна знайти якесь цікаве чтиво в будь-якому з будинків, але в основному книжковий магазин і школа – самі надійні варіанти. Тому вирушуємо, ніхуя собі фрістайл. Тому вирушаємо до найближчого міста на карті під назвою Екрон. І тут якраз є одна приваблива шкіла. Правда, через відсутність електроенергії нічого не видно. Ну тоді перо під ребро в одну руку, а ліхтар в іншу. І неминуча різанина в школі почалася. Залутавши підручники з колишніх школярів, я успішно повернувся додому і приступив до читання спеціалізованої літератури. І немає кращого місця, щоб це робити, ніж біля параші. Розумієте, оскільки водопостачання вже давно вимкнене, я можу лише користуватися тим, що залишилося в трубах. Але тут повстає вічна життєва дилема – врятувати собі життя, вгамувавши трьохденну майже смертельну спрагу водою з туалету, але при цьому жорстко зашкваритися і за поняттями до кінця життя бути пітушарою. А це, між іншим, досить равноцінний вибір. І якщо переді мною повстане такий вибір, я віддам перевагу здохнути від зневоднення. Хоча є один лайфхак.
Набери водичку в пляшку і вже попий з неї. Головне нікому не казати, тоді й не запитають. Але бляха, не будь дебілом, набирай з бачку. І хоч прокип'яти її спочатку, перш ніж вживати, бо інакше посинієш і виростуть рожки. Ось навіть дослідження проводили. Коли все ж таки осилиш прочитання трьох букв і прокачаєшся, можна буде поставити ось такі водозбірники для дощової води. Поки їх немає, підійдуть навіть консервні банки. Але я знаю, що ти вибереш, пітушок. Звичайно, не забуваю, що мені треба добудувати велику китайську стіну і ворота на в'їзді. І швидше за все ті, хто не грав, навіть не уявляють, наскільки це захоплюючий і цікавий процес. Необхідно зрубати дерево, завантажити колоди в машину, довести до місця будівництва, там розпиляти колоди на дошки і з них вже зводити величні конструкції. Звісно, і тут не може бути все так просто. Наприклад, щоб заїбашити собі двері, вам знадобиться дверна ручка і петля. Благо, якраз на кухні мені зомбуси винесли двері, з котрих я й візьму необхідні мені матеріали. Так, я у мами архітектор. Якщо що, можна і самому розбирати двері, це ще й навичку прокачує. Але сучка гра не завжди хоче давати необхідні компоненти, тому я просто розібрав двері там, де вони мені точно не знадобляться, і встановив першокласний захист. І додав ще стіни. Правда, найбільше дратує те, що персонаж від будівництва і тягання колод дуже швидко втомлюється і постійно вимагає відпочинку. Благо завжди можна відправити працювати свого раба, якого, звісно, всі отримали скачано на Майдані в 2014 році.
Де работай, падла, а я поки що сладко ду.
Для довгострокового виживання нам також необхідно вирішити питання з їжею. Я, звичайно, викрадаю з кожного зустрічного будинку все, що довго псується, але чим довше триває ігровий час, тим менше луту залишається в будиночках. Тому треба трохи зайнятися фермерством. Ну там, знаєте, засадити гектар картоплі та ще якусь залупу, привезти там свинок, корів або інших містичних тварин. А оскільки я ніколи не займався фермерством в Зомбоїді, то я взагалі не маю уявлення, як це робиться. Але як і для всього іншого, нам потрібні спеціальні інструменти. А я, звісно, все скіпав. І мій запас насіння щось не дуже мені вселяє оптимізм, тому знову сідаємо в нашу тачку, якій, до речі, скоро наступить повний піздець, і вирушуємо до найближчого садового магазину. Власне, я набрав добрив, лійок, насіння, навіть книги якісь трапилися. Правда, після повернення я виявив, що у мене на базі стояла вантажівка, забита доверху насінням. І в планах у мене було вже нарешті переодягнутися в домашній одяг і не покидати свій затишний аніме хіка куточок. Але я трохи не розрахував свої запаси, і з їжі у мене залишилось тільки борошно і якісь відьмачі трави. Тому я знову вирушив до Екрона, Прогрів парочку придурків кочергою і дістався до заповідних ведмедиків гамі, чіпсиків і пакетів зі сміттєвими пакетами. Я награв у цю парашу вже більше 150 годин, і по-хорошому мені б варто було б помитися, але я щоразу вахую від кількості і різноманітності предметів у цій грі. Пропаркурив через стіну і заскочив у пожежну частину, де налутав собі сокир і ще громофон знайшов. У грі, як ви вже зрозуміли, є механіка звуку. Наш персонаж може викрикувати.
Отдай сало!
У положенні сидячи він шепоче, а ось з громофоном. Потім я ще побачив якогось запакованого бомжа. Он він ходить, придурок. Я, звісно, його захуярив, і в ньому я знайшов альпіністський рюкзак і повно книг.
Jackpot!
Наступні 3 дні я займався планомірною зачисткою міста і прокачуванням електроніки. Якщо хто не знав, як найкраще це робити, то просто ходіть по домівках і розбирайте усю електронику, яку зустрінете. Так, тільки уявіть це, я як придурок заходив у кожен будинок і викручував телевізори та лампочки. Усе краще, ніж дивитися телемарафон. Повернувся додому і почав поглинати літературу в промислових масштабах, з рідкісними перервами на перекур і перекусити собачим кормом.
Oh, God, it's so good.
Прямо як в житті. Звичайно, не забуваю про тренування. Правда, моя дієта у вигляді чіпсиків і собачого корму добре не сказується на моїй фігурі. І я вже погладшав до 83 кіло і продовжую набирати. Навіть ось отримав перк не у формі. Прокинувся і тільки погляньте на мене. Заросле, неголене, недоглянуте чмо. Прямо як в житті. Так я ще й випадково попкорн спалив. Що за невдаха. Ну а ви можете підтримати цього невдаху, підписавшись на канал. Давайте вже нарешті
Доб'ємо тих, хто вижив.
Почав поступово себе приводити до ладу і підібрав ось такий модний лук. Якщо ви запитаєте, скільки він коштує, то ось вам артикули. Я у вас дорога сучка. Но головне в цьому луці ховається під дощовиком, а саме ягуарні трусики. Далі я все-таки зайнявся фермерством. Перекопав землю, розмістив лієчки, а замість лякала у мене рожевий фламінго. І почав розбиратися, що такого цікавенького посадити. Я б, звичайно, хотів картоплю, бо я, блять, обожнюю картоплю. Але у мене були тільки ось такі насіння. І з усього, що мені підходить, це якась цибуля шніт, я, блять, хуй знає, що це таке. І часник, який <laughs> буде рости 240 днів. Мабуть, я помру з голоду. Посадив всю цю справу. І якщо ви все ще сумнівалися в моїх розумових здібностях, то ось, я намагався пилити грядки за допомогою такого рюкзака-розпилювача. Ну знаєте, такі ще модні колись були. Але замість того, щоб як нормальна людина одягнути його на спину, я просто поливаю з нього як з відра. Ще притарабанив собі на базу мангал.
Ще шашличку захотілось. Забив свиноту на фермі, дотягнув її на свою базу і повісив на гачок з ДБД. А малишечка то не з легких. Цікаво, скільки ж м'яса з неї вийде? Здається, я 100% помру з голоду. Але хоча б якась корисна їжа. Ну а щоб далі я страждав, треба набрати цілих 800 лайків. Ну а хулі, інфляція. Спасибі солодкому Олексію за спонсорство Мегакріп і Слайраку за кріпчика, а також всім іншим, хто мене підтримує. Тільки завдяки вам я можу хавати оцей шматок м'яса.